Друзі, вітаю! Мене звати Наталя Хороших. Продовжуємо тему щодо відновлення психоемоційного стану під час війни. І сьогодні поговоримо про техніки заземлення, які допомагають розслабити тіло та заспокоїти нашу нервову систему. Коли ми перебуваємо у стані сильного стресу, наш мозок схильний до катастрофічного мислення, а думки мчать з неймовірною швидкістю. Цікаво, що більшість цих думок спрямовані або в минуле, або в майбутнє, і лише деякі залишаються в сьогоденні. Як зупинитися? У цьому допоможуть техніки заземлення, які знижують рівень тривожності та повертають у момент. Заземлення – це терапевтичний метод, який рекомендовано використовувати в ситуаціях, які викликають неспокій, невпевненість та тривогу. Наприклад, перед важливою зустріччю, коли почув погану новину, пережив перенапругу, маєш поганий сон чи відчуваєш тривогу. Тривога завжди характеризується тим, що віддаляє нас від теперішнього моменту. Єдиний спосіб повернутися до теперішнього – через тіло, адже воно знаходиться тут і зараз, тоді як розум може мандрувати в минуле чи майбутнє. Всі наші стреси залишаються у тілі, і його треба вміти розслабляти. У тварин це закладено на рівні інстинкту, і після бійки вони вміють струсити стреси з себе, а люди ні. І тому стрес шар за шаром залишається в нашому тілі, і ми несемо в собі цей вантаж. Але цьому можна навчитися. Давайте почнемо з техніки заземлення, яка називається глибоке дихання. Ця техніка є ефективним методом заземлення, який допомагає знизити рівень стресу та тривожності, повертаючи нас у теперішній момент. Ця техніка базується на заспокоєнні тіла через контрольоване дихання. Як виконувати цю техніку? Знайдіть спокійне місце, сядьте або ляжте у зручному місці, де вас ніхто не буде турбувати. Закрийте очі. Закриті очі допомагають зосередитися на внутрішніх відчуттях і виключити зовнішні подразники. Зробіть глибокий вдих. Вдихніть повільно через ніс, наповнюючи легені повітрям. Спробуйте вдихати глибоко, щоб відчути, як ваш живіт підіймається. Після повного вдиху затримайте дихання на декілька секунд. Далі повільно видихніть через рот, випускаючи все повітря. Видих повинен бути тривалим і повільним, щоб максимально розслабити тіло. Продовжуйте робити глибокі вдихи та видихи протягом 5-10 хвилин, зосереджуючись на відчуттях дихання. Але це може бути непросто зробити. І щоб допомогти собі зосередитися на диханні, уявіть, що ви видихаєте повітря на свічку. І так, щоб її не загасити. У такому випадку ваше дихання буде обережним та дуже спокійним. Виконуйте цю техніку регулярно, щоб вона стала вашою звичкою в стресових ситуаціях.
Ця техніка є простою і ефективною для швидкого зниження тривожності та повернення у момент тут і зараз. Пишіть свої питання у коментарях під цим відео, а також не забувайте про вподобайки та поширення. Давайте триматися разом і жити з надією. Побачимось!